Привіт, привіт всім підписчикам нашого каналу. Не тільки підписчикам, гостям. Вітаю вас. Я обіцяла, коли з'являться новини про отримання допомоги для багатодітних, дати знати. Для тих, хто ще не знає, хто не в курсі, я розкажу, як отримувати ці кошти. Значить, все-таки потрібно, я нагадаю спочатку, що це за кошти. Це допомога багатодітним сім'ям. 1700 гривень обіцяли для кожної дитини в багатодітній сім'ї менше 6 років, якщо ця дитина третя по рахунку, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, ну і так далі. Якщо у вас є дитина от <laughs> такого номеру по порядку, як я сказала, і їй менше 6 років, то вам положена з 1 квітня отака допомога від держави в розмірі 1700 гривень. Так, отже, які документи потрібні для отримання допомоги? Перше – це паспорта батьків. Далі, ідентифікаційні коди батьків. Ну, це те, що само собою зрозуміло. Паспорта, коди. Далі, свідоцтво багатодітної сім'ї, посвідчення. Таке є червоненького такого кольору. Якщо воно у вас є, то його теж потрібно принести. Якщо у вас його немає, у вас є троє дітей, але посвідчення немає, то вам його потрібно зробити. Далі, свідоцтво про народження всіх дітей. Це також є у всіх. Справка з банку, куди вам будуть нараховуватися кошти. Це теж зрозуміло. Далі, свідоцтва дитини, посвідчення дитини багатодітної сім'ї. Значить, це таке посвідчення має кожна дитина, якій виповнюється 6 років. Ну, як має? Воно не саме приходить вам в руки. Його потрібно йти оформлювати. Ми його колись оформлювали для Манасії в... От я не буду стверджувати, але, здається, в відділі сім'ї і молоді. Навіть не відділ сім'ї і молоді, а от є якийсь такий там відділ, о, як він називається, я забула. В общем, я думаю, якщо ви звернетеся, то вам скажуть, де його зробити, тому що в кожного по-своєму. У нас воно було там відділ сім'ї і молоді, і там є різні підвідділи, і от я, десь там от я робила. Далі, робиться воно, до речі, у нас швидко зробилось, там в п'ятницю, наприклад, здали документи, в понеділок забрали. Ну, отак приблизно. Далі. По документах все. І якщо, наприклад, ну, різні там є сім'ї, якщо, наприклад, ваша дитина, наприклад, зареєстрована, прописана з батьком, а живе з мамою, і мама хоче отримувати цю допомогу, то їй потрібно взяти по прописці папи справочку, так само в органах управління соціального захисту, що там вони не отримують цю допомогу. Тому що, ну, щоб не отримувати, знаєте, на одну дитину декілька разів. Ну, от такі документи потрібно принести. І, до речі, це ми вчора ходили, узнавали. І, до речі, документи подаються на протязі 3 місяців з 1 квітня по, получається, квітень, травень, червень. Якщо ви подасте навіть в червні, то ви отримаєте одразу за 3 місяці. Ну і далі будете отримувати. Отже, будь ласка, всі, кого цікавлять ці виплати, бажаю успіху в зборі документів. Подавайте, отримуйте, багатійте. <laughs> Все, дякую всім за перегляд. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Заходьте далі на наш канал, ми будемо раді всіх вітати. Не забудьте підписатись, не забудьте натиснути на колокольчик, щоб отримувати сповіщення про вихід наших нових відео. Все, всім гарного дня, приємного проводження часу. Пока!